Очевидно, з кожним днем все ясніше і ясніше проступає проблема проведення законних, чесних, неупереджених, об'єктивних виборів. Україна ще не мала таких виборів, які б за декілька днів до проведення не були навіть наполовину забезпечені фінансами. Тобто мова не йде навіть про календарний платіж, який не зроблений. Мова йде про те, що в значній мірі від провалу фінансування виборів страждає умова їх забезпечення. Я сьогодні користуюся можливістю, ще раз звертаюся до прем'єр-міністра України забезпечити належне фінансування виборів і не дозволяти сумніватися виборцям, експертам, спостерігачам щодо збою у режимі виконання фінансового календаря по виборах президента 2010 року.